Туї подощувати, так як вони обіцяні всі. Це хризантема мультифлора, да?
Да.
<laughs> Обач, запомнив. Приводимо себе потихеньку до порядку. Єлі себе змусив займатися. Потім оці ось рештки валялися, думаю, та попробую зараз отак от зробити. Раз. Оп. Ось даже дивіться, руками беру. Така земля зараз. Ми не віримо своїм очам, але щось та й плюється зверху. Але, на жаль, я не п'ю, глядачі. Досить, ну як, я й раніше не пив. Вона у нас знаходиться через дорогу, тому їхати і бігти нікуди не потрібно. І оцю ось ділянку можна розробити. Її зараз загребти і можна зразу перекопувати. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику займемося замовленням, зробимо деяку композицію. Ну як, сильно прям процеса не буду показувати, а покажу, що в мене вийде. На подвір'ї трішки потрібно все пополивати, так як самі розумієте, на вулиці сухо, дощів немає. Ну а ми, в принципі, щось польємо, те, що у нас посаджене в теплиці, там редисочка, зелень і так далі. Ну і звісно, приступимо до нової ділянки, прям нової, не тієї, що у нас була у минулому відеоролику, трішки там попрацюємо. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Відро було капітальне. Так, глядачі, що ми робимо? Значить, було у мене замовлення на два 5-літрових, 5, 6, 6,5 горшок. Таких об'ємів я не знайшов, знайшов 8 літрів. 8 літрів не підходить під 16-літровий, теж він був замовлений, я вже його зробив, такий він кругленький. І людина хоче композицію, щоб був 16-літровий кругленький і два маленьких. Значить, що я зробив? Купив отаких два відра по 8 літрів, одрізав їх. Спочатку я думав його заплести, ну, отак. А потім оці ось рештки валялися, думаю, та попробую зараз отак от зробити. Раз, оп. Щас я його прикручую. І таким чином воно дасть більш округлої форми.
Ось так. Зараз я його просверлюю, болтиками закріпляю і все. Все буде гарно. Вірніше, їх можна було знайти, але зазвичай такі горщики йдуть під квіти 5-літрові, 6-літрові, вони йдуть із дренажами. А замовник попросив, щоб дренажів знизу не було. Ну, можливо, вони їх зроблять, я не знаю. В общем, робимо кашпо з ротангу без дренажів і прийшов до такого варіанту. Ну і глядачі, із отакого капітального відра получаються таких два капітальних відра. В общем, включусь вже тоді, коли я їх заплету і покажу композицію із 16 літрів. І отут треба буде виміряти, скільки тут літрів. Ну, я думаю, тут літрів 6 це 100%. Так, ну і з цих відер, які я різав болгаркою, получилися ось таких два красивих горшка. В общем, отака композиція, це таке замовлення було. Хоче людина бачити в себе на подвір'ї. Ось так воно виглядає. Це 16 літрів, а це по 7 літрів. Ну як, пишіть коментарі. Мені прям дуже подобається. В хаті якийсь колір оцього коричневого не такий гарний і не так він проявляється. А на вулиці прям, ну, дуже красиво. Я навіть не уявляю, як тут буде виглядати квіти. Вже не терпиться щось сюди поставити, наробити теж собі якихось горшків і щось замовити. Але мені щось дуже як, приваблює і дуже подобається, коли тут буде рости хвоїна.
Да, глядачі, не знаємо, що воно тут буде. Що воно літом, яка засуха. Земля зараз сухуча, страшна. Навіть вода не впитується із-за сухості. Пишіть в коментарях, як у вас із вологістю. Чи волого на городі, чи ні. У нас, наприклад, раніше, ось де теплиця стоїть, у цьому місці вода стояла завжди. Сусідів теж на городі вода постійно в таке время була. Ну а зараз отак. Сухо, страшне прям. Ось даже дивіться, руками беру. Така земля зараз. Там знизу трошки волого. Все рівно, це взагалі трендець. Мало того, що на землі сухо, а ще й в колодязі води немає. Постійно було таке, що теж таке время рукою можна було зачерпнути. Та гля кричить, наверно, смокер проситься. А це зараз нахиляєшся, на дні достаєш воду. А що буде влітку? А влітку буде ще і ще хуже. Надіємося, що в нашій цій свердловині маленькій вода залишиться. Ось так. Ну, будемо дивитися. Фух. В общем, глядачі, приводимо себе потихеньку до порядку. Єлі себе змусив займатися, тому що треба трішки збросити у вазі, десь кілограма 30-100% набрав, бо відчуваю себе таким важким трішки. Ну, це сталося, почав потихеньку займатися. Виходжу на вулицю і не впускаю можливості того, щоб там зробити пару підходів. 2-3 підходи по 10 разів на турнику, і вже починаєш себе якось відчувати живішим. Так, а ну ж, глядачі, наша вже таранька дійшла, висохла. І що зробимо? Продегустуємо. Зараз я її почистю і покажу. Так, ну що, спробуємо. Це у нас цей чабачок маленький, дивіться. Жирненький. Зараз попробуємо. Можна було б сказати, що і пива б до цієї риби, але, на жаль, я не п'ю, глядачі. Досить, ну як, я і раніше не пив. То таке бувало, що там пиво вип'єш. Зараз зовсім вже, наверно, рік пива не пив.
Це дуже гарно, що я її тоді сутки вимочував. Вообще, те, що потрібно. А тепер буде цілий день цей сушить. Та вообще. Дуже смачно. Отак. Пішли на подвір'я трохи попрацювати, ще позагрібати, щось пообрізати. Це хризантема мультифлора, да?
Да.
<laughs> Убач, запомнив. Жива, да, начебто жива.
Жива, жива, да.
Не рано ти оце сухе обрізала, мороза не буде.
Нет, нет, уже все. Уже їй не страшно.
Достав, в общем-то, я, глядачі, шлангу і вирішив пополивати рослини, туї подощувати, так як вони обіцяні всі. Цей. Ну, тут то понятно, вони маленькі, а на вулиці клумба вже полита більш-менш. Ці вже теж такі гарні, як ви пам'ятаєте, ми саджали їх взагалі маніпусенькими. Ну і вже ростуть. Так, ходімте на вулицю, подивимось. Ну і на вулиці продощувалося, вони аж наче зеленіші стали. Тільки щось, виходить, ото одна, друга, третя, четверта, п'ята, а ті якісь взагалі дохлі стоять. На цій зовсім не лишилося нічого, та ще така більш-менш. І восени у нас була оця остання пропавша, це вже нова, ми її посадили, замінили. Бачите, тут такий стовбур. Де так показати? Ну, стовбур міцний, вона там така як деревинка. А ті остальні всі як гілляки якісь. Ось так. Ну, можливо, я зараз ці всі сітки познімаю, хай вже без сіток будуть. І пополивався я десь приблизно, то навіть 20 хвилин не пройшло, як у нас закінчилася вода у колодязі. Подивимося, що тут. Та води нема. Видно, бачите, насос. Я ж кажу, раніше можна було так зачерпнути рукою і все. Ось так. А я хотів ще пополивати і ще плюс набрати корита, але не вийде, мабуть, корита понабирати. Це треба доставати насос для нашої свердловинки цієї. Вона невеличка, виходить, десь приблизно вона 8 метрів у нас пробурена. Зараз покажу, який вона має вигляд. Ось така у нас ця дірочка. Такий у неї вигляд. В общем, вода в ній є.
Нам літом її цієї води вистачало. Не знаю. Хочеться зробити тут якийсь декор, задекорувати оцю всю байду, так як тут буде стояти насос, воно якось так не дуже. Можливо, якийсь млинок зробити отут красивий. Ну, подивимось. І так, друзі, розпалив я, значить, котлика, і сталася одна халепа. Чуть все не згоріло тут, що можна було. <laughs> Що трапилось? Оця ось чертяка, дивіться, розплавлена. Коротше, почав я розпалювати. Цей розпалював, розпалював. І воно у мене просто в руках пихнуло. Балончик з газом пихнув у руках. Я його кинув, стояв отак, дивився, дивлюся на нього, воно горить і думаю, чи хватати його, чи що робити, щоб воно тут нічого, щоб він ще не зірвався і нічого тут не згоріло. В общем, я не знаю, схватив я його швидко руками, кинув, а коли кидав, воно ще дужче, то знаєте, фу, загорілося. Летіло, коротше, сюди вогняне полум'я, об велосипед той балончик ударився і потухло. Отак. Я не знаю, я вже кучу поміняв оцих ось штук, постійно вони ламаються. Посовітуйте, будь ласка, можливо, хтось знає якусь гарну фірму оцієї горілки. Тому що, ну, це взагалі не варіант. <laughs> Чуть балончик у руках не зірвався. Можливо, є такі випадки, може вони зриваються, не знаю. Ну, коли він горів, було не дуже весело. Але річ гарна, воно розпалює дуже швидко. Швидко. Ось так. Ось чуть у мене тут в котельні нічого не згоріло. Так, глядачі, затарився я інструментом, це ще не весь. Йдемо на ту ділянку, на яку я вам показував. Вона у нас знаходиться через дорогу, тому їхати і бігти нікуди не потрібно. Просто перейти дорогу та і все. Дійшли ми на ділянку. Надіюсь, що мене чутно, бо вітер дме страшний, задуває. Якось притримую мікрофон, щоб воно хоч якось, хоч щось. В общем, коли я тут загрібав, загрібав, підійшов сусід цього будинку, в общем, і сказав: тобі земля треба? Я кажу, та ну щось трошки того. Він каже, так воно у мене сади, зараз я вам якраз ось ото, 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 ото і показую. В общем, там він не садив вже давно нічого, тільки ото ходить бур'яни поле, та і все. Ну і ми так подумали, чому б не скористатися землею. Ось, тим паче, тут трішки земля краща, сиріша. Ось. І оцю ось ділянку можна розробити. Її зараз загребти і можна зразу перекопувати. Зараз я його це все позгрібаю і почну перекопувати. Вітер, звісно, струже страшний. Ну а що, в принципі, то. В принципі, щось та й посадимо тут. Так що починаємо працювати.
Так, ну що, глядачі, начебто загріб, діляночка чиста. Ну і зараз починаємо до самого, вірніш, приступаємо до самого складного, це перекопування. Так що погнали. Так, ну що, глядачі, ділянку я розробив. Залишилось тільки заволочити, ну і повибирати деякий бур'янець. Ось так. Бо у нас щось на вулиці вже цей дощик пускається. Ми не віримо своїм очам, але щось та й плюється зверху. Не знаю, встигну чи не встигну я це все заволочити, тому що коли був вітер, я тільки перекопую, воно сохне зразу. Ось, ну, зараз бистренько, скільки зможу, скільки і зроблю. Ну, буду надіятися, що встигну все заволочити.
Ну що, заволочив. Цю частину я потім вже заволочу, тому що вже почав пускатися дощ і треба тікати. Ну, вже гарно, що ця сторона готова і можна буде вже щось сюди садити. Я, звісно, не знаю, що тут буде дружина висаджувати, вона головна по цьому всьому. Моє завдання тільки розробити ділянку, ну і обробляти її. В общем, ось так. Так що такі, глядачі, справи. В принципі, на місці сидіти не будемо, будемо щось вам показувати, працювати потихеньку. Можна було б і не брати цю ділянку, але вона пустує, я не знаю. Так як у нас на нашій частині теплиця стоїть із квітами, якби її не було, ми б її не колупалися тут. А так, в принципі, через дорогу недалеко можна щось повирощувати. Тим паче тут земля трішки краща, темніша, чорніша. У нас там взагалі супісок сплошний, навіть не супісок, а пісок. Ну і, звісно, там сухіше. Подивимося, що в цьому році буде по воді. Ось, прийдеться купити шлангу, якраз проведемо шлангу і будемо тут потихеньку щось та й поливати. А, що я говорю, не знаю, що будемо садити. Знаю. Знаю на 100%, що тут буде кукуруза солодка, капуста, можливо, якась цвітна капуста, картопля, це будемо дивитися. Кавуни тут посадимо. Всього потрішки, в общем-то, буде, щоб його можна було якось обробити і полити, тому що, я ж кажу, літо буде дуже-дуже жарке. Ну що, глядачі, такі у нас справи. Потихеньку будемо працювати. Ну а на сьогодні вже будемо з відеороликом закінчувати. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!